Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами новинами про деякі захищені смартфони, які скоро нас очікують з вами. І перший смартфон — це Doogee Fire шість Max. Поки що немає інформації на офіційному сайті, знайшов лише сторінку на AliExpress. Ось так буде виглядати смартфон, Silver колір або зелений. Найцікавіше у цьому смартфоні те, що він отримує тепловізор, але дивно для мене, що це за роздільна здатність тисяча чотириста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Я думаю, навряд чи це прям так наскільки потужний тепловізор, але якщо так, ну подивимося, як він працює. Що цікавого в смартфоні? Перш за все, акумулятор двадцять тисяч вісімсот міліампер годин. Такий собі немаленький, так? Тобто смартфон буде великий, громісткий, він буде з тепловізором, а ще в нього буде ліхтар. В нього зверху буде знаходитись два ліхтарі по сто двадцять люмен кожен, тобто приблизно на десять метрів вони будуть світити. Не дуже далеко, але маємо те, що маємо. Цей смартфон буде працювати на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят, і подивіться, наскільки прикольно він виглядає. Отут позаду у нас такий невеликий індикатор додатковий, невеличкий дисплейчик. А так, в цілому, це звичайний захищений смартфон, який матиме вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, ну і, на жаль, лише тридцятитрьохватну зарядку, як часто буває в смартфонів з таким процесором. Наступний цікавий смартфон, як на мене, це еф сто п'ятдесят Raptor версія п'ять джі, тобто оновлений Raptor. Raptor був доволі популярною моделлю з тепловізором, з непоганим тепловізором Infiray. Тут, я так розумію, буде такий же самий тепловізор. І найцікавіше, що за декілька годин до того, як я почав записувати відео, ціна тут стояла чотириста дев'ятнадцять, зараз вже поставили триста дев'яносто дев'ять. Тобто виробник все-таки зумів вписатися в чотириста доларів, це дуже непогано, враховуючи характеристики. Адже найбільше, що мене приємно вразило, це дисплей сто двадцять герц AMOLED матриця, а також, звичайно ж, тепловізор, непогані запаси пам'яті, а саме п'ятсот дванадцять гігабайт постійної і шістнадцять гігабайт оперативки, ну і процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят. До речі, я так розумію, що в комплекті має йти ще додаткова накладка, яку ви можете замінити собі. Я не знаю, чи це воно так в комплекті реально буде, чи це просто так його поклали, незрозуміло. Але сам по собі смартфон дійсно виглядає прикольно. Задня панель, оця в еф сто п'ятдесят, вона завжди якась нестандартна. Тож подивимось, як це все діло буде виглядати на практиці. До речі, тут ще буде шістдесятичотирьохмегапіксельна камера для нічної зйомки. Тобто смартфон з тепловізором, смартфон з нічною зйомкою за чотириста доларів. Непогано. Але, звичайно, всі ми чекали на Armor двадцять вісім Ultra, а точніше на ціну, яку буде виробник хотіти за цей смартфон. І я просто в шоці, але це сімсот п'ятдесят доларів. Що? Це дуже багато для захищеного смартфону. Я не знаю, скільки людей взагалі стане власниками цього апарату. Я вам скажу так, я хотів його з AliExpress замовити, щоб для вас зробити огляд, але я не буду його замовляти, тому що я розумію, що це мінімум якісь там шість-сім тисяч гривень, я на них влипну на митниці, це точно, мені абсолютно немає ніякої вигоди його замовляти. Так що огляд буде, але буде, скоріш за все, в травні. Я десь якимось іншим шляхом спробую дістати цей смартфон, тому що замовляти взагалі немає сенсу.
Але це ще ж не все. У нас ще є Armor двадцять вісім Thermal версія. Тобто вона буде коштувати дев'ятсот доларів. Це смартфон такий самий, але з тепловізором. З нічною зйомкою, з тепловізором. дев'ятсот доларів. Хто буде готовий давати такі гроші за цей смартфон, я не знаю. Це точно не якісь звичайні люди, тому що віддати, ну навіть морально для мене, ну мені важко зрозуміти, як можна віддати тисячу доларів за цей смартфон, тому що в наших то магазинах, ну він явно не буде дешевше тисячі коштувати, самі розумієте. Коротше, друзі, підписуйтесь на канал, огляди всіх цих смартфонів на каналі будуть. Дивіться на ціну Armor двадцять вісім Ultra і дурійте разом зі мною. Це просто якась жесть.